Машина має 5 передач, ну плюс шоста задня. Машина повноприводна, це в нас запускається насосне обладнання.
Пожежний автомобіль з-за кордону пригнали волонтери благодійного фонду «Авангард». Автівку зі Швейцарії спочатку перегнали в Німеччину, каже волонтер Микола Марчук. Звідти він особисто переїхав на ній до України.
На кордоні також черги, все пропускають, так як гуманітарний груз, дуже приємно. Що польська сторона, що українська сторона дуже з розумінням ставляться.
Пожежній автівці, розповідає волонтер, 48 років. Рідного пробігу має 42 тисячі кілометрів.
Машина вела себе по дорозі дуже хорошо, повністю перевірена ходова, все, ніяких потреб немає ні в якій заміні, тільки замінили фільтра, масла. Двигун дуже в хорошому стані.
12-тонний пожежний автомобіль перебуває у гарному технічному стані. У разі доукомплектації пожежними рукавами його можна використовувати за призначенням.
Машина драбиною укомплектована, баки для піни, ну, все стандартне, що в пожежній машині.
До усього, розповідає Микола Марчук, є ще 10 комплектів пожежних костюмів. Автівку передадуть на потреби ЗСУ, каже голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавринчук, у війська, які надають інженерне забезпечення військовим частинам.
Зібрали кошти і доставили цю машину на Україну. Вона зайшла на благодійний фонд наш. Машина буде передана. Є потреба в цій такій іменно спеціалізованій машині в одному із навчальних закладів військових, які виховують з наших хлопців і дівчат інженерні війська.
Аби пригнати пожежне авто до України та провести технічне обслуговування, волонтери витратили 62 тисячі гривень, розповідає Сергій Вавринчук.
Є благодійні фонди за кордоном, з якими ми співпрацюємо, які знаходять такі машини, які вони, скажімо так, свою техніку міняють і готові передати безкоштовно на наші потреби. Ми знаходимо ці машини і за свій кошт їх доставляємо сюди на Україну, на свій благодійний фонд, і з благодійного фонду передаємо виключно для військових.
З початку повномасштабного вторгнення, каже Сергій Вавринчук, фонд передав на потреби ЗСУ майже 3 сотні автомобілів.
Є спеціалізовані машини, є швидкі машини, є, ви знаєте, робили і бані, робили і штабні машини, і пікапи, і легкові, будь-які машини ми тільки зможемо придбати, завести на Україну, ми зразу передаємо на потреби військових.
Попри те, що пожежне авто 1977 року випуску, каже голова фонду, на ньому справні світлові і звукові сигнали. Михайло Жила, Віктор Кравець, Суспільне новини, Хмельницький.